У шкільному таборі батьківський день. Маленький хлопчик стоїть і жалібно просить діда. «Діду, діду, забери мене звідси». Дідусь здоровий, такий накачаний велетень у борцівській майці, з-під якої виглядають численні наколки. «Терпи, онучок, табір є табір, термін слід відбути повністю». Щоранку, коли я встаю з ліжка, перше, що мені хочеться зробити, то це покласти лимон. Але не в чай, а в швейцарський банк. Цікаво, вас вранці теж переслідує таке бажання? У першу шлюбну ніч чоботар запитує молодої дружини. «Кохана, тобі не тисно?» Лікар запитує. «Люба, тобі не боляче?» Годинникар. «Сама колупалася чи комусь давала?» Неймовірний скандал вибухнув у сім'ї роботів, а все через те, що чоловік нібито помилково вставив свою вилку в сусідню розетку. На дверях автомайстерні висить вивіска. Перевірка гальм коштує $5, а похорони $500. Подумай і взваж. Навпроти них знаходяться двері ритуальної контори, на яких теж висить вивіска. За гальма ти платитимеш багато разів, а за похорон всього один раз. І то не ти, а твої родичі. Подумай і взваж. Старий двірник викинув до чортової матері мітлу і купив собі рушницю. Бо чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Галю, виходь за мене. Ага, знаю я вас. Вранці протверезієш і передумаєш. Галю, клянуся, не протверезію. Іван Царевич приходить до Баби Яги і каже: «Наречену мою, Василису Прекрасну, чахлик невмирущий викрав. Вкажи, стара, мені дорогу до царства його». Баба Яга достає недопалок, простягає його Івану Царевичу і каже: «Ось тобі, Ваня, бичок чарівний. Вийдеш на дорогу і кинеш його на тротуар. Куди тебе двірник пошле, туди йти тобі потрібно». Вчора випила зайвого та вирішила зателефонувати своєму колишньому. Тут чую від нього: «Ну ти сука!» З розчуленням подумала: ага, не забув, ще пам'ятає. Після випускного вечора Вовочка з Сашком запропонували Марії Іванівні продовжити святкування у класі. Випивши практично сама цілу пляшку шампанського, Марія Іванівна залізає на стіл і починає танцювати стриптиз. Як тільки вона зняла лівчик, відразу посипалися оплески. А як тільки вона зняла трусики, відразу ж настала тиша. «Хлопчику, що трапилося? Вам не подобається?» «Та ні, подобається, навіть дуже. Просто однією рукою плескати незручно».